Не варто зараз фінансування. Так?
Дивіться, наскільки я розумію, проект був, але це більше був піар-проект, а не реальна річ, яку ми сьогодні спостерігали, що результатів проекту немає фактично.
Він був розрахований теж на інвестиції.
Ну,
Та програма на інвестиційний проект через конкурс, через інвестиції.
Але треба тоді шукати якісь інші механізми залучення. І треба.
Я не в змозі і не бажаю вступати в полеміку з попередниками, але давайте аналізувати факти. Був проєкт «Чисте місто». Я запитую, чого Олександрія підготувала проєкт полігону, і він вже готовий до фінансування, до фактично задоволення заявки Мінекології, а в Кіровограді до цього часу нема проєкту. Це говорить про те, що... Так, будь ласка.
Да, він є проєкт. Кіровоград виграв конкурс, але з останніми подіями, той, як кажуть, хто виграв конкурсант, зник. А такий проєкт був виграний. Є техніко-економічне обґрунтування.
Виграні були в тому числі можливості, і я перепідписав меморандум на початок переговорів з Світовим банком, це в системі житлово-комунального господарства. І тут треба віддати належне, в тому числі попередникам, які із 27 на той час регіонів, 10 регіонів обрав Світовий банк. Це правда. Це щодо міні-котелень нема заперечень. Але станом на зараз, за півроку до завершення 2014 року, проекту кошторисної документації на те, щоб розпочати будівництво полігону, немає. І я зобов'язуюся перед усією громадою, при міністрові і при міському голові спільно з вами зробити кроки з свого боку, щоб не чекати від держави, що вона за нас буде іще і проект готувати. Підготувати. Будемо тільки просити, де можливо, пришвидшити проведення відповідних експертиз.
Можливо, цьому сприятиме, власне, та настанова, що зараз буде відбуватися децентралізація влади, і не тільки повноваження, але й певні фінанси будуть передані безпосередньо на місця, щоб можна було ними керувати.
Ми готуємо свої пропозиції, разом з тим не будемо чекати, поки сонце децентралізації зійде. Будемо в цих умовах навіть обмеження капітальних видатків готувати пропозиції. Я впевнений, що інвестиції прийдуть так, як обіцяли у травні місяці, і ми відчуємо, що зможемо нарешті почати реалізовувати бюджет розвитку.
Запитання можна ще?